Лестер Харві підняв голову і побачив, як з неба на нього летить ведмідь. Секунда, і чоловіка розчавило насмерть. Ця історія виглядає ніби чиясь вигадка, але вона насправді реальна. У 2024 році в окрузі Луненбург у Вірджинії група мисливців загнала ведмедя на дерево. А коли один з них вистрілив, тварина впала прямо на Лестера Харві. Він помер у лікарні від отриманих травм. Харві, як і сотні мисливців до цього, вважав, що знає, де ховається справжня небезпека. Дикі звірі за деревами, вогнепальні рушниці, елемент несподіванки. Але він ніяк не чекав небезпеки зверху. Від дерева, з якого летить ведмідь. Це був удар згори. В усіх сенсах. І це ще не найшвидший трагічний випадок у цьому відео. Тож попереджаю, що кадри можуть шокувати. Червень 2016 року, Вірджинія Біч, США. Лоті Мишель Белк святкувала день народження та річницю шлюбу на пляжі. Пляж, коктейлі, теплий пісок. Це мала бути кульмінація ідеального дня. Здавалося, ніщо не може зіпсувати це подвійне свято. Проте близько 17-ї години піднявся сильний вітер. Від його пориву велику пляжну парасольку вирвало з піску. Вітер жбурнув її в сторону жінки, і один із металевих стрижнів зі страшною силою влучив Лоті у груди. Іменинниця похитнулася і впала. Пляжний рятувальник негайно почав давати першу допомогу. Та коли прибула швидка, серце Белк вже не билося. Офіційна причина смерті – проникаюча травма грудної клітки від удару парасолькою. Тож у сильну вітряну погоду краще не знаходитися на відкритих місцевостях. Мене особливо дуже лякає така раптовість і те, що небезпека може з'явитись буквально нізвідки. І навіть таке місце, як пляж, може раптом перетворитись на місце смерті. Березень 2019 року, Готьє, Міссісіпі, США. Маргарет Маурер поверталася до своєї машини вздовж шосе. Все здавалося звичайним, та якби вона вчасно озирнулась назад, то побачила б, що там. За кілька секунд до того, як дівчина опинилася біля свого авто, у 18-колісної вантажівки, що проїжджала неподалік, раптово від'єдналися два колеса вагою близько 227 кілограмів кожне. Вони котилися дорогою приблизно 260 метрів. На великій швидкості одне з них врізалося в Маргарет. Удар був настільки сильним, що дівчина загинула миттєво. І в цьому не було її провини. Вона не йшла по рейках, не намагалася перебігти гучну магістраль і навіть не була на підпитку. Вона просто йшла до машини. Поліція Готьє повідомила, що водій вантажівки зупинився одразу ж, коли зрозумів, що щось не так, але було вже запізно.
Не лінуйтесь зайвий раз перевірити свою машину. А також завжди звертайте увагу на навколишнє середовище, рухи, звуки, адже небезпека може чатувати на вас навіть у власному дворі. Увечері 18 червня 2016 року друзі американського актора Антона Ельчина очікували на репетиції, але він чомусь не з'явився. Ельчин був відомий своїми ролями у фільмах «Серце в Атлантиді», «Термінатор», «Спасіння прийде» і у трилогії «Зоряний шлях». Він завжди приходив вчасно і завжди відповідав на повідомлення. Стривожені друзі та колеги вирушили до його будинку в Студіо Сіті, Лос-Анджелес. Близько першої ночі вони виявили жахливу картину. Ельчин був затиснутий між своїми авто та цегляним стовпом воріт. Автомобіль, що стояв на похилій під'їзній доріжці, покотився назад і буквально розчавив актора. Судмедекспертиза підтвердила, що смерть настала внаслідок травматичної асфіксії, а поліція класифікувала це як нещасний випадок. Слідів злому та посторонніх в домі не було. Цей інцидент викликав значний суспільний резонанс, оскільки джип Grand Cherokee 2015 року випуску, який належав Антону, мав проблемний електронний селектор передач. Проблема полягала в електронному важелі перемикання передач, який міг залишати автомобіль у нейтральному положенні. Національна адміністрація безпеки дорожнього руху вже розслідувала понад 850 тисяч випадків з аналогічними автомобілями через численні скарги на самовільне відкочування. До того моменту було зареєстровано вже понад 120 аварій і 30 травм через цю проблему. Система, яка мала полегшити керування, завдавала людям шкоди, але саме цього разу вона забрала життя. Ця трагедія ще раз доводить, наскільки важливо бути обережним із транспортними засобами. Ніколи не зволікайте з ремонтом машини, якщо вона має якісь вади та несправності. Адже декілька секунд і ви лишаєтесь один на один із тонами металу, які вирішують вашу долю. 23 вересня 2016 року, Хеймаркет, штат Вірджинія, США. 20-річна Сідні Зелая Гонзалес просто захотіла допомогти 41-річній жінці, ім'я якої не розголошують, з перевезенням двоспального матраца. Він був завеликий і не поміщався ні в багажнику, ні в салоні. Лишалося закріпити його на даху «Шевроле Експрес», але мотузки не було. Усе відбувалося на швидкоруч. Поспіх, звички, вирішувати питання по-простому. Бажання допомогти – усе це змішалося у рішенні, яке виглядало геніальним саме в той момент. Тоді Сідні вирішила, що зможе просто сісти зверху матраца і тримати його власною вагою. Вона не знала, що щільність повітря, швидкість машини та опір вітру не менш безжальні, ніж вага тонни бетону. Авто рушило, аж тут раптовий порив вітру підхопив матрац.
В одну мить Сідні втратила рівновагу, і дівчина впала на асфальт і отримала черепно-мозкову травму. Коли на місце інциденту прибула поліція, Сідні вже не подавала ознак життя. Удар був фатальним. За лічені секунди звичайна дорога перетворилася на місце загибелі, а просте бажання допомогти – на останній вчинок у житті. Водійка була в шоковому стані, але співпрацювала зі слідством. Поліція дійшла висновку, що ні алкоголь, ні перевищення швидкості не стали причиною трагедії. Це був безглуздий нещасний випадок. Та якщо Сідні хотіла допомогти, то в наступній історії необдуманий вчинок виконали заради популярності у мережі. 24 лютого 2017 року. Сингапур. Джонатан Шоу стояв біля перил торгового центру разом із подругою. Він передав їй телефон, аби та зняла відео для Снепчата. Хлопець був впевнений, що ролик стане вірусним і збере сотні тисяч переглядів. І не помилився. 17-річний Джонатан вирішив виконати ризикований трюк – перестрибнути через перила та приземлитися на виступі прямо під ними, що знаходився на великій висоті. Це мало бути видовищним кадром для соцмереж. Проте він не знав, що виступ був гіпсокартонним. Він виглядав твердим і міцним, як частина конструкції. На цьому відео з камер спостереження видно, як той ламається під вагою Джонатана, і хлопець падає аж на 4 поверхи вниз. Він загинув на місці. Його подруга ще кілька секунд не розуміла, що сталося, і продовжувала тримати телефон в руках, аж поки не заглянула через перила. Подібні трагічні смерті заради контенту трапляються занадто часто. Коли ви стоїте на краю, не думайте про фільтр. Подумайте, чи встигнете ви натиснути «скасувати», якщо щось піде не так. Я не втомлюся вам казати, жодні лайки не варті вашого життя, а рішення, що здаються цікавими і розумними в моменті, іноді призводять до непоправного. Серпень 2017 року, Нара, Японія. 40-річний працівник складу компанії Тонаруморо Логістік стояв біля вилкового навантажувача, задумливо дивлячись на стелю складу на висоті 10 метрів, де потрібно було замінити лампочку. Навантажувач міг підняти його лише на 2,5 метра, що було явно недостатньо. Тоді працівник, ім'я якого не розголошується, вирішив використати наявні підручні засоби для виконання завдання. В нього не було драбини і часу чекати, або просто не було бажання пояснювати керівництву, чому лампочка досі не замінена. Він взяв 35 дерев'яних піддонів висотою 15 см кожен і склав їх на навантажувач один на одного. Працівник попросив колегу підняти його до стелі. Коли навантажувач почав піднімати працівника на цій нестабільній конструкції, стопка піддонів втратила рівновагу та обвалилася. Чоловік впав з висоти, сильно вдарившись головою об підлогу. Колеги негайно викликали швидку допомогу, але, на жаль, травми виявилися несумісними з життям. Він просто хотів увімкнути світло, але залишив після себе темряву в усіх сенсах.
Цей трагічний інцидент був висвітлений на сайті Darwin Awards, який іронічно відзначає випадки, коли люди гинуть через власні необдумані дії. Щоб уникнути подібних ситуацій, завжди використовуйте відповідне обладнання, та навіть якщо ви суперуважна та обережна людина, то це ще не означає, що ви не можете раптово загинути через чужу необережність. 28 жовтня 2023 року. Шеффілд, Англія. Хокеїст Адам Джонсон був на льоду Утіліті арени, уважно слідкуючи за шайбою та за рухами суперників. Матч проти Шеффілд Стілерс був напруженим, і трибуни на 8 тисяч місць були заповнені фанатами. Арена гуділа як живий організм. Ноттінгем Пантерс намагалися перехопити шайбу, коли Джонсон зіткнувся з одним із гравців своєї команди. Коли Джонсон почав падати, захисник Шеффілд Стілерс Мет Петгрейв підняв ногу вгору, і лезо його лівого ковзана силою вдарило Адама прямо в шию. Різкий рух, який тривав лише мить, виявився смертельним. Удар влучив просто в сонну артерію, в ту саму точку, де на шиї люди носять краватку. Кров почала стрімко заливати лід. Джонсон, ще не усвідомлюючи всієї тяжкості поранення, спробував дістатися до лавки запасних, але за кілька секунд впав. Жах охопив арену. Трибуни стихли, діти затулили обличчя, а коментатори замовкли. Товариші по команді швидко кинулися до Джейсона, щоб приховати страшну картину. Вони зчепили руки та створили навколо пораненого коло. Протягом наступних хвилин вони боролися за його життя, і ніхто в залі не очікував, що замість гри побачить смерть. А тим паче смерть, яка настала через звичайний рух ноги. Джонсона терміново перевезли до північної загальної лікарні Шеффілда. Лікарі зробили все можливе, але поранення виявилося несумісним із життям. Через кілька годин пізно вночі Адам Джонсон помер. Його родину сповістили лише наступного ранку. Поліція Південного Йоркширу розпочала розслідування. Через 17 днів після трагедії було заарештовано Мета за підозрою в ненавмисному вбивстві, проте пізніше його відпустили під заставу. Та ненароком забрати чиєсь життя можна не тільки під час спортивної гри. Серпень 2016 року, Мехіко, Мексика. 17-річний Хуліо Масіас Гонсалес під час сімейної вечері раптово почав битися в конвульсіях. Як виявилося, того вечора незадовго до інциденту його 24-річна дівчина залишила його на шиї засос. Вже вдома хлопець втратив свідомість і впав. Родина негайно викликала швидку допомогу. Медики не змогли врятувати Хуліо. Лікарі встановили, що засос причинив утворення тромбу. Невелике підсмоктування судини порушило кровотік. Згусток крові перемістився до мозку, викликавши інсульт. Іноді найніжніші жести здатні запустити найстрашніші механізми. Сім'я Хуліо звинувачує його дівчину, але такий випадок не єдиний у світі. У 2011 році у Новій Зеландії 44-річна жінка втратила рухливість руки через засос. Поцілунок пошкодив артерію і викликав тромбоз. Один, здавалося б, невинний романтичний жест, і в результаті паралізована частина тіла.
Але є в цьому відео історія, де люди навмисно чинять страшні злочини. Грудень 2015 року, Німеччина. Гуркіт вибуху розрізав тишу різдвяного ранку. В маленькому німецькому містечку Шопен 29-річний чоловік разом із двома товаришами поспіхом стрибнув у автомобіль. Чоловіки хотіли легких грошей, тому вирішили обікрасти автомат з презервативами. Так, не банк, не ювелірку, а металеву коробку з гумовими виробами та кількома євро всередині. Вони закріпили на нього вибухівку і відійшли на безпечну відстань, або, принаймні, так їм здавалося. Але вибухова хвиля була настільки потужною, що автомат буквально розлетівся на шматки. Металевий уламок на шаленій швидкості влучив просто в голову одного з них. Напарники в паніці доправили непритомного чоловіка до лікарні. Вони вигадали історію, мовляв, він просто впав зі сходів. Проте лікарі швидко зрозуміли, що такі ушкодження неможливо отримати від падіння. Медики боролися за життя постраждалого, але травма виявилася несумісною з життям. Пам'ятайте, будь-яка спроба злому чи пограбування не лише незаконна, але й може обернутися трагедією. 16 листопада 2015 року Пула, Хорватія. Боян Бешич відбував восьмимісячний термін ув'язнення у пульській в'язниці за погрози своїй колишній дівчині та незаконне використання її особистих даних. Раніше він провів 5 років у різних хорватських тюрмах за інші правопорушення. У нього була репутація складного в'язня. Того дня Бешича помістили в ізоляційну камеру після чергового інциденту. Але його не обшукали належним чином, і у чоловіка залишилася запальничка. О 15:34 він підпалив обшивку стін, виготовлену зі спіненого матеріалу та штучної шкіри. Це була демонстрація, яка мала налякати працівників в'язниці. Очікуючи швидкої реакції охоронців, Бешич дивився в камеру спостереження, але ніхто не стежив за моніторами. Вогонь швидко поширився, виділяючи густий дим, через який він, зрештою, і задихнувся. Пожежу загасили о 16:05, але рятувати Бешича було вже запізно. На записі видно, як камера продовжує знімати задимлену камеру. Ще декілька хвилин. І все, що залишається опісля, це розмиті тіні та глуха тиша. Його родина подала позов проти держави, звинувачуючи тюремну адміністрацію у недбалості та вимагаючи компенсацію. Не варто розраховувати на швидку реакцію інших у критичних ситуаціях. Краще не доводити справу до крайнощів. А про яку найдивнішу смерть чули ви? Пишіть в коментарі та підписуйтесь на мій Telegram-канал. Я приберіг там для вас ще одну історію, яка вам сподобається.